Всім доброго дня! Переглянемо, що зовсім скоро у вас зміниться, да? Які зміни до вас ідуть, що зовсім скоро зміниться у вашому житті. Буде в нас дві позиції. Карта один і карта два. Обирайте карта один, карта два. Що зовсім скоро зміниться у вашому житті? А, значить, карта один. Ну, дивіться, тут ви перестанете, от в кого був такий, скажімо, застой, да, у, в якійсь із сфер, да, тут у вас іде, ну, от ніби прорив, да, прорив цієї сфери, рух, дія, да, тобто ви тут е, ну, якось вийдете з цієї такої, можливо, депресії, апатії, да, вам тут захочеться е, от, чимось зайнятися, да, щось робити, перестати, скажімо так, е, ну, от, бездійствувати, да, і м, почнеться у вас тут якийсь новий етап, новий цикл, можливо, щось вас зацікавить, да, чимось ви захочете зайнятися. Так само тут, е, якщо в когось були моменти зі здоров'ям, тут так само дуже класна карта, яка показує, що ви можете так само подолати, да, ці якісь певні моменти. Тому е, дуже класна карта до змін, до того, аби перестати е, от якось, ну, вийти з цієї такої, скажімо, бездіяльності, да, яка, можливо, у вас була у якійсь із ваших там сфер. Е, і карта два. Дивіться, тут ви отримаєте, да, винагороду за те, над чим вже давно працювали, да, над чим давно от, сиділи, да, от якось, можливо, ви вже і не надієтесь, да, так само в кого є якісь, можливо, борги, да, вам тут можуть їх повернути. Тобто тут те, що дуже довго, знаєте, от якось так запускалось, важко було його почати, да, от якийсь такий так само, да, ну, в певній мірі застой, але, ну, це те, над чим ви працювали, те, куди ви дали свою енергію, зараз воно вам буде давати плоди, да, можливо, у вигляді фінансів, да, в якомусь плані визнанні, тобто якось люди, вони побачать цінність цьому, да, от, е, тому, над чим ви дуже довго працювали. Тому тут ем, от, будете пожинати, да, плоди от, ваших заслуг.